Шановні батьки, вітаємо вас на засіданні батьківського клубу, тема якого «Як заохотити дитину до навчання». Навчання є важливою складовою життя кожної дитини, але інколи виникає питання, як зацікавити їх у процесі навчання і зробити його цікавим та захоплюючим. Хочу наголосити, що провідною діяльністю дошкільника є гра, тому батьки завжди грайте з дитиною до заняття, на занятті та після. Вашій увазі декілька цікавинок, які сприятимуть бажанню вашої дитини навчатись.
Шановні батьки, зараз я вам розповім про графомоторику. Що це, навіщо нею займатися, яку користь вона приносить вашому малюку, запитаєте ви. Я вам зараз розповім. Провести лінію, з'єднати крапки, обвести контур. Здається, це такі прості вправи, але насправді вони потребують надзвичайної роботи мозку та гарно скоординованих рухів кисті дитини. Цікаві вправи допомагають розвивати дрібну моторику, а головне – підготувати малюка до майбутнього. Коли дитина вправно виконує всі вправи, її мозок контролює багато процесів.
Для гри можна використати готові розробки із просторів інтернету, а можна пофантазувати та створити власні. Я пропоную зробити таку гру разом з дітками для розвитку графомоторики, для укріплення дрібної моторики рук, уваги, спостережливості, пам'яті.
Ось такі картки з доріжками в мене вийшли. А ще вам знадобляться ось такі кришечки або дрібні улюблені іграшки ваших малюків. Гайда зі мною грати! Відправляємось у світ творчих ігор. Розпочали? Вправу треба починати робити однією рукою. Взяла я кришечку, і рука рухається вгору по лінії. Тепер вниз. Тепер другою рукою. Вниз. Робимо все не поспішаючи. Так. А тепер спробуємо обома руками вгору.
А тепер вниз. Картки підбираємо для малюка від простої до складної. Також на ці доріжки можна викладати предмети за допомогою пінцета, за допомогою китайських паличок або ось так. Щоб заняття стало цікавішим, робимо доріжки з підручного матеріалу. Беремо квасолю, макарони, прямі, скручені та викладаємо доріжки. Діти полюбляють грати, тому гра є невідмінним компонентом в навчанні. Ми можемо зробити висновок. Графомоторика – це не тільки розвиток дрібної моторики, а ще включає в себе спосіб утримання олівця і ручки, сили натиску в малюванні, точність, ритмічність, темп та плавність рухів. Успіхів вам та нових ідей!
Вітаю, любі вихованці та шановні батьки! Пропоную вам створити розвивашки для дитини власноруч. Розвиваючі ігри – це засіб, за допомогою якого діти розвивають свої фізичні, інтелектуальні, емоційні, соціальні та моральні здібності. Вашій увазі гра «Закріпи за кольором». Нам знадобляться звичайні прищіпки для білизни та коробка з наклеєними папірцями. Мета цієї гри за кольором – закріпити прищіпки на коробці. Дивіться, як це роблю я. Так.
А як справилась ваша дитина? Чекаю на зворотній зв'язок.
Пропоную вам сьогодні власноруч виготовити для малечі гру, яка покращить зорову пам'ять вашої дитини та дрібну моторику рук. Наклейте на аркуш паперу різнокольорові кружечки. До цих кружечків підберіть пластикові кришки, теж різнокольорові. Хай ваша дитина за допомогою прищіпок для білизни розкладе кришки на кружечки. Ось так, подивіться.
Для дитини кожен прожитий день – це справжнє відкриття. Адже її оточують численні чудові перетворення, кожне з яких є таємницею. Для розвитку пізнавальної активності дітей ми часто звертаємось до пошуково-дослідницької діяльності. Саме вона дає дітям можливість спілкуватися з однолітками, з дорослими, здійснювати з об'єктами живої та неживої природи різноманітні перетворення. Під час пошуково-дослідницької діяльності у дітей формуються елементарні навички пошукової роботи, розвивається дрібна моторика, підвищується уважність, активізується інтелектуальний розвиток. А винагородою за допитливість та роботу над поставленими завданнями для малюків є їхні відкриття у світі природи. Самостійно добуті знання під час дослідів та експериментів залишаються в пам'яті дітей надовго і формують підґрунтя для нової розумової і творчої пошуково-дослідницької діяльності. Матусі та татусі, запрошую вас в міні-лабораторію. Цей дослід подобається всім дітям без винятку. Для цього нам потрібно серветки, фломастери, будь-яка ємність і вода. Проводьте приємно час з дітьми та діліться дослідами з другими матусями. Заздалегідь приготуйте шаблони з малюнками, ось так, як у мене. Замаскуйте малюнки, так буде цікавіше. Доручіть дитині налити воду у ємність.
Хай дитина нальє сама воду. Так. Хай дитина сам, сама опустить малюнок та спостерігає за чаклунством. Погляньте, яка краса! А я чекаю на ваші світлини. Відправляємося в домашню міні-лабораторію, де будемо виробляти виверження вулкана. Але вулкан наш буде добрий, веселий, різнокольоровий. Для цього нам потрібна столова ложка лимонної кислоти, вода і столова ложка соди. А ще харчовий барвник. У мене ось є бузкового кольору і зеленого. І ми будемо робити з вами два веселих вулкани. Розпочинаємо. Для початку ми висипаємо лимонну кислоту в один стакан і в другий. Тепер ми засипаємо наш харчовий барвник. Так. Трішечки наливаємо води. Так. Ну, приготувалися і засипаємо столову ложку соди. Ух ти, яка краса у нас вийшла! Погляньте, які, які у мене гарні вулкани. А які вулкани вийдуть у вас? Чекаю на ваші світлини. Шановні батьки, частіше кажіть дитині, що ви вірите в неї. Нехай ваша дитина почує, починаючи з раннього віку, що ви вірите в її здатність робити все добре. І наостанок, не дозволяйте дитині відчувати напругу або стрес під час навчання. Заохочуйте та підбадьорюйте моральний дух і впевненість вашої дитини на кожному етапі, щоб вона стала найкращою. До побачення!